Чому так буває? Спочатку кохання, романтика, а потім чоловік охолов. Це що? Завжди так?
Не завжди, але часто. Справа не тільки в чоловіках, у стосунках змінюється динаміка.
Але ж він любив її, чому йому раптом стало нецікаво?
Спочатку працює хімія, гормони створюють відчуття закоханості, але через кілька років звичка бере верх, і якщо стосунки не розвиваються, пристрасть зникає.
Тобто це біологія і нічого не можна з цим зробити?
Можна, але важливо не чекати, що все буде, як у перший рік. Потрібно будувати глибший зв'язок, а не тільки сподіватися на іскру.
А як зберегти цю іскру? Як зберегти інтерес чоловіка?
Спілкуватися не лише про побут, а й про мрії, плани, емоції. Робити щось нове разом, навіть дрібниці. Дбати про себе, але не лише ззовні, внутрішня енергія теж важлива.
Тобто, якщо чоловік охолов, це не означає, що він розлюбив?
Так, саме так. Як ви вважаєте, чи можна повернути пристрасть у довгих стосунках? Давайте обговоримо.